Технічна можливість створення невеликих за габаритами та масою електронних приладів, наприклад, таких як радіоприймачі, плеєри, мобільні телефони і так далі, з'явилася завдяки якраз розробкам у галузі напівпровідників. Що ж це за матеріали напівпровідники та чому вони надають такі величезні можливості? Взагалі-то кажучи, класифікація речовин за електричними властивостями поділяється на провідники, напівпровідники та діелектрики. Напівпровідники – це речовини, значення електропровідності яких лежить в межах між провідностями провідників та діелектриків, тобто якраз посередині, враховуючи попередній слайд. Познайомимося з вами більш детально з властивостями напівпровідників. По-перше, питомий опір напівпровідників зазвичай зменшується з підвищенням температури. Питомий опір більшості напівпровідників, по-друге, зменшується зі збільшенням освітленості. І третє, різко зменшити питомий опір напівпровідників може введення домішок. Власне кажучи, якщо ми будемо розглядати з вами, наприклад, процесори, які є в кожному з телефонів, наприклад, так, або комп'ютерів, ноутбуків і так далі, то це якраз і є яскравий приклад напівпровідників. Власна провідність напівпровідників. Пояснимо властивості напівпровідників, розглянувши їхню будову на прикладі чотиривалентного елемента германію. Взаємодія пари сусідніх атомів у кристалі германію здійснюється завдяки ковалентному зв'язку, тобто його забезпечують пари валентних електронів. Ми також з вами зараз познайомимося з поняттям ковалентного зв'язку. Зазвичай ви взагалі розглядаєте дане поняття з уроків хімії, проте я на всяк випадок вам нагадаю, що ковалентний зв'язок – це хімічний зв'язок, який утворюється за рахунок спільних електронних пар. У темноті й за низьких температур ковалентні зв'язки германію, наприклад, досить міцні і він є діелектриком. За підвищення температури кристала або під дією опромінення світлом, рентгенівськими променями, або за впливу сильних електричних чи магнітних полів ковалентні зв'язки руйнуються і отже, деякі електрони стають вільними. Ми з вами підходимо, виходячи з цього, до поняття електронної провідності, оскільки у нас електрони стають вільними, так, з попереднього означення. Електронна провідність – це провідність напівпровідників, зумовлена наявністю в них вільних електронів. На місці кожного розірваного зв'язку утворюється вакантне, так сказати, місце з нестачею електрона. При цьому така конфігурація називається в фізиці діркою.
Що таке дірка? Дірка – це вакантне місце з відсутнім електроном в ковалентному зв'язку. На вакантне місце, тобто в дірку, може перестрибнути електрон від сусіднього зв'язку. Тоді дірка з'явиться біля сусіднього атома, і послідовність таких стрибків виглядає так, ніби дірка, тобто позитивний заряд, переміщується в кристалі. А діркова провідність в результаті – це провідність напівпровідників, зумовлена переміщенням дірок. Власна провідність напівпровідників в той же час – це провідність, зумовлена рухом вільних електронів та дірок в чистому напівпровіднику. Перейдемо з вами, виходячи з цих означень, до питання провідності напівпровідників з домішками, тому що наразі ми з вами розглядали провідність напівпровідників без домішок. І так, розглянемо деяке проблемне питання. Чи впливають на провідність напівпровідників домішки? Власна провідність напівпровідників невелика, оскільки малою є кількість вільних носіїв струму, тобто електронів і дірок. Дуже важлива особливість напівпровідників полягає в тому, що за наявності домішок у них поряд із власною провідністю виникає додаткова, а ще кажуть домішкова провідність. Домішкова провідність напівпровідника – це провідність, зумовлена наявністю домішок у напівпровіднику. Додамо у кристал германію, наприклад, домішку п'ятивалентного елемента, наприклад, арсену. Частина атомів германію буде заміщена атомами арсену. Чотири валентні електрони атому арсену утворюють в свою чергу парні електронні зв'язки із сусідніми атомами германію. П'ятому валентному електрону зв'язку не вистачить, тому він легко може стати вільним. У результаті майже кожний атом домішки дасть вільний електрон. Що ж таке донорні домішки? Донорні, взагалі від латинського дарувати, жертвувати, це домішки, атоми яких відносно легко віддають електрони. В напівпровідниках із донорними домішками концентрація вільних електронів є значно вищою, ніж концентрація дірок. В свою чергу, напівпровідники N-типу, від латинського негатив – негативний, це напівпровідники з переважно електронною провідністю. Додамо, наприклад, у кристал нашого германію домішку тривалентного елемента, наприклад, індію. Атом індію має три валентні електрони, тому він може встановити зв'язки тільки з трьома атомами германію. Щоб утримати структуру кристалічної гратки, відсутній електрон, точніше він 1/4, так, індій, запозичує в атомів германію. У результаті кожний атом індію спричиняє утворення дірки. Акцепторні домішки, від латинського акцептор – той, що приймає. Це домішки, атоми яких запозичують електрони, тобто на відміну від попереднього означення донорних домішків.
І так, у напівпровідниках із акцепторними домішками основні носії струму – це дірки. Ми з вами говорили про провідники N-типу, зараз поговоримо про напівпровідники P-типу, так, від латинського positivus, тобто позитивний. І так, напівпровідники P-типу – це напівпровідники з переважно дірковою провідністю. Змінюючи концентрацію домішки, можна істотно змінити кількість носіїв заряду того або іншого знака, а отже, створити напівпровідники з переважаючою концентрацією або позитивно, або негативно заряджених носіїв. Перейдемо з вами до розгляду електронно-діркового переходу. Електронно-дірковий перехід, тобто PN-перехід, це ділянка контакту двох напівпровідників із різними типами провідності, тобто дірковою напівпровідник P-типу та електронною напівпровідник N-типу. Оскільки ми з вами розглядали напівпровідники N та P типу, ми з вами відповідно логічним чином переходимо і до поняття електронно-діркового переходу. Відразу після того, як відбувся контакт двох напівпровідників із різними типами провідності, починається процес дифузії електронів і дірок. Електрони дифундують у напівпровіднику P-типу і деякі з них рекомбінують із дірками. Дірки дифундують, в свою чергу, у напівпровідник N-типу і деякі з них рекомбінують із вільними електронами. В свою чергу це значить наступне. Відбувається процес відновлення зв'язків. Унаслідок цих процесів, по-перше, у прилеглих до місцях контакту ділянках напівпровідників зменшується концентрація вільних носіїв струму, тобто N-ділянка втрачає вільні електрони, а P-ділянка дірки, тому опір ділянки біля місця контакту істотно збільшується. По-друге, прилегла до місця контакту N-ділянка набуває позитивного заряду і прилегла до місця контакту P-ділянка набуває негативного заряду. Таким чином, навколо місця контакту формується подвійний запірний шар, так званий PN-перехід. Тобто електричне поле в ньому, так, у нас енергія є запірного шару, перешкоджає подальшій дифузії електронів і дірок. Якщо підключити PN-перехід у прямому ввімкненні, тобто приєднати позитивний полюс джерела струму до P-зони, а негативний до N-зони, то заряд через PN-перехід переноситимуть основні носії заряду – дірки з P-зони та електрони з N-зони. При цьому запірний шар буде звужуватися. З іншої сторони, якщо підключити PN-перехід у зворотньому ввімкненні, тобто приєднати позитивний полюс джерела струму до N-зони, а негативний до P-зони, то заряд через PN-перехід переноситимуть неосновні носії заряду, тобто електрони з P-зони та дірки з N-зони. При цьому запірний шар стає більш широким.
PN-перехід має однобічну провідність, він пропускає помітний струм від P до N зони і лише дуже малий струм у зворотньому напрямку. Давайте познайомимося з вами з прикладами напівпровідникових пристроїв. По-перше, напівпровідниковий діод, наприклад, це пристрій, що містить PN-перехід і здатен пропускати струм в одному напрямку та не пропускати в протилежному. Термо- і фоторезистори – це прилади, дія яких ґрунтується на використанні залежності опору напівпровідників від температури, а саме від освітленості. Транзистор – це напівпровідниковий елемент електронних схем із трьома електродами, один з яких служить для керування струмом між двома іншими. Світлодіод від англійського LED – Light Emitting Diode – це напівпровідниковий пристрій, який випромінює світло, коли через нього проходить електричний струм. Також є для прикладу інтегральна мікросхема, мініатюрний мікроелектронний виріб, елементи якого нерозривно зв'язані конструктивно, технологічно та електронно. Перейдемо з вами до закріплення нових знань і вмінь. Пропоную вашій увазі завдання номер 1. Щоб дістати домішкову провідність потрібного типу в напівпровідниковій техніці, часто застосовують фосфор, галій, миш'як, індій та сурму. Який з цих елементів можна ввести в германій як домішку, щоб мати електронну провідність? Нам необхідно в даному випадку для відповіді на поставлене питання скористатися таблицею періодичною системою хімічних елементів, так? Таблицею хімічних елементів Менделєєва. І так, бачимо, що валентність германію дорівнює 4. Отже, для отримання домішки електронної провідності в германій необхідно додати в якості домішки елементи з валентністю 5. Серед перерахованих в умові завдання це фосфор, миш'як та сурма. Перейдемо далі до наступного питання. Доведіть міркуванням, що сполука ІНАС, тобто арсенід індію, в якій кількості речовини в молях, тобто індію та миш'яку, яких однакові, матиме провідність типу власної провідності елементів четвертої групи. Якого типу буде провідність, якщо збільшити концентрацію індію і в той же час збільшити концентрацію миш'яку? Відповідь на поставлене питання буде наступним. Так як кількість речовини індію та миш'яку рівні, то утворюється однакова кількість вільних електронів і дірок. В цьому випадку утворюється власна електропровідність. При збільшенні концентрації індію буде діркова провідність, миш'яку